І всім привіт! Е, З вами, як завжди, Холодна Зірка. І сьогодні у нас озвучка коміксів. Так, мені нічого робити, я записую два відео на одному диханні. Ну, в принципі, я думаю, що моє відео з календарем по котам воякам залетить. Ну, думаю, нам нічого поспішати. Але давайте вже починати. Починаємо! Гадаєш, ти будеш краще в вояцтві? Я знаю, що буду. Я хочу допомагати клану за допомогою своїх сильних сторін. І в бойових тренуваннях з іншими новаками я сильніше, ніж у лікуванні ран. Хм, що думаєш, Листоплесо, вона права? Я вірю, це те, чого вона справді хоче. Вона була вправною новачкою, і я думаю, що її занепокоєння своєю долею є вагомим. Для мене було честю тренувати її, і я бажаю їй удачі на її шляху до вояцтва. Я така рада, що така виховниця, як Листоплеса, підтримує мене. Не думаю, що в мене коли-небудь буде такий же хороший виховник. В такому разі, тепер ти тренуватимешся на воячку. Ми маємо швидко знайти тобі виховника, якщо ти хочеш отримати вояцьке ім'я разом зі своїми братами. Подивимося. Орлякошубе! Вогнезора, ти кликав мене? Так, в мене для тебе завдання. Падоблистка тепер тренуватиметься на воячку. Я обрав тебе її новим виховником. Справді, моя власна новачка? Що? Ну, це не буде прогулянка лісом. Тобі доведеться важко тренуватися, якщо хочеш отримати вояцьке ім'я разом із братами. Зможеш швидко тренуватись? Безсумнівно. Чудово, тоді починаємо прямо зараз. Ми маємо наздогнати досвітній патруль. Стоп! Він мав на увазі прямо зараз? Ми тут, сподіваюся, я не йшов занадто швидко для тебе. Ні, я в порядку. О, ти тут, Орлякошуб, ми тільки недавно почали і... Що Падуболапка тут робить? Хіба ти не мала бути в медикотячому кублі з Листоплесою? Що ж? Насправді Падуболапка тренується бути воячкою зараз. Вогнезір призначив її хвилину тому. О, справді, як чудово. Що, справді? Це так класно, тепер ти можеш тренуватися з нами, поки Сойколап не зможе. Що змусило тебе перехотіти? Я просто відчула, що з моїми талантами мені інакше бути воячкою. Я думаю, саме цього від мене хоче Зореклан, розумієш? Я не хочу псувати момент, але ми маємо мисливський патруль, щоб бігати. Ох, точно, нам краще почати рухатись. Давайте спробуємо пополювати за буком. Здобич повинна бути голодною після гололисту. І мені б хотілося йти. Зореклан знає, наскільки Орженикіготь розізлиться, якщо ми повернемось після заходу сонця. Гарна ідея, Орлякошубе. Я сподіваюся, зможу впіймати гарну полівку для попертихмарки.
Гей, падубко, ти бачила десь Сойколапа перед тим, як покинула табір? Ні, а що? Він пішов, коли я прокинувся. Я спитав Мишколапа про це, але він не знає, де він також. Справді, я впевнена, це пусте. Можливо, Ясносерда взяла його вранці на тренування. Я не знаю, я б не назвав себе майстром по розпізнаванню запахів, але його запах був несвіжий. Я бачив, як Ясносерда ділила ворона з хмарохвостом, і я не бачив Сойколапа з нею. І дивлячись, наскільки він був засмучений після битви з тіньовим кланом. Чекай, ну ти ж не думаєш, що він... Чш! Що у вас там відбувається? Все добре? Та, все гаразд, просто невелика суперечка з падубкою, нічого дуже важливого. Ну, добре тоді, давайте швидше. Ми ж не хочемо, аби кагат свіжини був порожній надто довго, і я не хочу, щоб Касиріоніг бурчав більше, ніж зазвичай. Звичайно, Орлякошуб. <laughs> Ау! Що ти таке кажеш, Мишомізкий? Ми маємо сказати йому, що Сойколап зник. Що? Але ж тоді він в нього будуть проблеми, хіба ні? Я знаю, але що нам ще робити? Лишити нашого брата блукати зорекла зна де? Та Сойколап, що ж, гадаю, ми обоє знаємо, що в нього проблеми з його емоціями. І якщо він пішов пізно вночі після того бою, то чи не варто нам піти його пошукати? Чи переконати, що він не шукає собі неприємностей? Ну, на сьогодні на цьому все. Всім дякую. Надіюсь, ви додивилися це відео до кінця. Але наостанок хочу пропіарити свій телеграм-канал. Назва зараз з'явиться зверху. В ньому ми з підписниками балакаємо, я виставляю багато контенту. І дуже хочу, щоб ви до нас приєдналися. Нас вже там тридцять, і я хочу, щоб було трішки більше. Але я не заставляю вас приєднуватись, можете просто дивитись. Ну, думаю, ми завершили відео. Всім дякую, хто додивився до цього кінця. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Цьомкаю!